Вітаю, друзі! Сьогодні ми продаємо Бобрицю. Земельна ділянка 70, близько 70 соток з хатою. Ось така хата, що позаду мене. Виходить на центральну вулицю. Ну, вірніше, вона вулиця, яка йде через всю Бобрицю до озера. Це вулиця Козацька. Ділянка має два фасади. Вона там навіть три фасади. Ну, я потім прикладу плани і розкажу. Дуже зручно ділити. Коротше, ця пропозиція дуже цікава для забудовника. Бобриця — це у нас 19-20 кілометрів до Києва, ну, залежно від того, яка частина села. Ну, хай там буде 25 кілометрів до Києва, це максимальна відстань. От, і важливо дуже відразу скажу, що ми продаємо по вартості землі, не як за хату, а по вартості сотки. І вартість сотки абсолютно адекватна. Вона буде вказана в описі до відео, дивіться. І ділянка, ця хата з газом і з електроенергією. Діючий якби договір на газопостачання, на електроенергію. Зараз повертаю і показую. Вже ось хата. Це вулиця Козацька, ми звідти приїхали, там Київ, так? А в тій стороні озеро. Отак по прямій 700 метрів. От там звідси навіть видно ліс. Коротше, як в плані прогулянок ходити, це тут дуже зручно, дуже близько. Ділянка, хата є, сарай, газ, електроенергія, сказав. Зараз зайдемо. Дивіться, значить, ділянка складається, оці 70 соток складається з двох частин. 25 під забудову, це де ми заходимо, вона така, <clears throat> ці 25 соток, вони продовгуваті, вони так видовжені вперед. Ну, як на мене, оце місце дуже гарне для таунхаусів. Оці 25 соток для таунхаусів. Або зробити дорогу, ось так по одному краю, ну, чи справа, чи зліва, замість хати, чи замість сараю, і нарізати діляночки отак в довжину. Тому що за 25 йдуть у нас ще, скільки там, 35 соток під ОСГ. Ну, цифри я допишу, тому що там це ну, якби не 35, а там з чимось копійками. Значить, можливий продаж окремо. Можливо, ми можемо продати як хату, так? Але це буде окреме відео, я зніму додатково, зайду в хату, розкажу, що там є. От, коротше, дивимося саму ділянку. Сарай, бачите, громадний. Да, розумію, що це під знос і розумію, що тут багато роботи. Але ми даємо гарну ціну і тут дуже багато своїх переваг цієї ділянки.
Так, і ось тут 25 соток закінчується. Ось ми звідти прийшли. Ось ви бачите, від забору і до забору. Отак. Отака її ширина. Ці 25 соток. І тут є невеличкий схил доверху. Тобто ділянка під невеликим, абсолютно таким комфортним підйомом вгору. Так? Це для чого кажу? Для того, що це не низина, це не та сторона, яка йде туди до русла річки. Ні, це якраз вона більше на пагорбі. Так, і тут починається ділянка 43 сотки. Я сказав 35, помилився, вибачте, 43 сотки. 43 сотки, вони неправильної форми, але близькі до квадрату. Ну, ви побачите в плані. Значить, що ось там, де цей червоний забор, це червона криша, там є дорога. І є під'їзд, асфальтований під'їзд і з іншого боку. І скажу, що тут, ну, на ця сторона, це вже нова забудова, вже збудовані вулиці, вже збудовані сусіди. Тобто це елітна частина села. Зараз я спробую пройти. І ще така штука, що у нас є кусочок дороги. Отут наша ділянка, ось тут забор, і вона заходить туди. І ось та сторона, крайня права, також вона має дорогу. Невеличку, але є там певна така доріжка. В общем, ще одна сторона. Там дорога і там дорога. Коротше, ця ділянка дуже легко ділиться практично, ну, на велику кількість ділянок. Зараз хочу показати, який тут краєвид звідси. Ну, все ж таки, це ну, така невеличкий, але пагорб все одно. Дивіться, ось там вже видно ліс. Коротше, ось так напряму ми можемо ходити до лісу. І ось, якщо дивитися на фасад, на перший фасад, де ми були, теж гарний краєвид туди на, ну, якби, на решту частину села, можливо, то вже інше село. Ну, коротше, в цілому дуже гарний вид звідси. Ну, якщо ще ми будемо, у нас будинок, там перший чи другий поверх, то взагалі там краєвиди неймовірні. Ось так. Тут, до речі, присутній якийсь такий пагорб. Не знаю, для чого він був зроблений, але це такий приємний бонус. Ну, в общем, додаткова земля. Ось я на нього виліз. Да, тут вже краще видно вже, кращий вид. Да, звідси Більш зрозуміло. Ось так. І за нашою ділянкою я сказав, що тут є доріжка з лівого боку, ну, якщо звідси дивитися. І отут за нашою ділянкою ще невеличка чужа ділянка, і знову велика дорога туди пішла. А асфальтована дорога ось перед цим червоним будинком. Зараз я туди пройду. Так, отже, я вийшов сюди на другу сторону, на другий фасад. Це дорога, під'їзна дорога сюди. Тут такий майданчик, можна сказати, загального користування. Дуже зручно. Так, що зменшу. От, ну, ці дерева треба видалити, це нічия територія. В общем, дуже зручний заїзд, це практично заїзд на нашу ділянку. І ось так. І ось так пішла вперед наша ділянка, ну, в смислі, фасад пішов туди, а основна маса ділянки от в тій стороні. Коротше, тут також є доріжка повз всю нашу ділянку. Отже, ну, на цьому все. Кого зацікавила пропозиція, набирайте, будь ласка. Пропозиція термінова, дійсно людям треба продати. Все. Ціна буде вказана в описі до відео і телефон також там. Все, всім пока. Дорогі друзі, зараз я підійшов до озера Бобриця. Це таке славнозвісне озеро. Коротше, тут обладнаний пляж, гарне місце. І що найголовніше, що за озером починається величезний масив лісу. Коротше, громадна територія для прогулянок. Показую. Так, ви бачите, що пляж, пісочок. Ось це взагалі насипана гора піску для того, щоб ну, люди обладнали пляж. І ось там величезний ліс. Він туди без краю, безмежний. Частково він там порізаний, але в цілому якби він є і це державна власність. І озеро теж дуже гарне. Так, наша ділянка ось там, 700 метрів. Ось так, можна сказати, по прямій 700 метрів. Якщо дорожкою, ну хай там буде кілометр.